Наталі, ти коли зустрічаєш Квіткову, твоє перше питання: ви з Нікітою Добриніним вже зійшлися чи ще ні?
Це просто через те, що в неї є на Нікіту Добриніна свої плани. Розумієш, їй важливо
Добре.
Розвідує обстановку.
уточнити. Ну.
Дивіться, навіть у нас заголовок: Нікіта Добринін розповів про свою сексуальну фантазію, і тут можна було поставити крапку, але далі продовження. Після розлучення з Квітковою.
Ну, звісно. Ну це вже.
І це, до речі, перша сексуальна. Скільки років вже пройшло з цього моменту, як цей був холостяк? Років 5, напевне, да?
Ну, десь так.
От, і нарешті в нього з'явилися сексуальні фантазії. Бо до того просто хліб з водою вдома їв, пив, на вулиці не виходив, все.
Він написав це в себе в інстаграмі, прям ціле відео записав і написав, що моя сексуальна фантазія номер один – зустріти своє кохання і більше ніколи не витрачати час на порожнє спілкування.
А.
Ой, я зараз блівану.
То вчорашня брашка виходить, чи що?
Це сьогоднішній інстаграмний пост Нікіти Добриніна. Як можна так ванільно писати? Ну, come on.
Ну, дівчата люблять, в нього така аудиторія, що ти.
Добре, дівчата та люблять, а далі що?
Ну, не тільки дівчата в Нікіти Добриніна в аудиторії, та.
Ну, і деякі хлоп'ята теж таке люблять, да?
Ну так а далі що? Ну, типу, от що?
Він зробив оголошення, що, ну, типу, дівки, пишіть, я шукаю любов, що непонятно.
Я шукаю кохання, я таки хочу.
Кохання!
Ти знаєш, що дівчата це ведуться на таке, типу, перспектива тут видніється.
Наташ, ти повелася на отаке?
Ні.
Якщо б от мужик, який тобі подобався, написав: "Я хочу".
Вона йому всю суботу-неділю написувала.
<laughs>